Реабілітація водою із військовими, які поклали своє здоров'я за Україну, плаванням займаються у київському басейні «Юність». Кажуть, для тих, хто пережив тяжкі бої та травми, це ще й неабияке емоційне розвантаження. Такі заняття тривають щонайменше годину і проводять їх двічі на тиждень. Дар'я Цесарук розкаже більше.
Павло батерфляєм, Олег кролем. І так цілу годину майже без перепочинку наші захисники у воді відновлюють втрачене на війні здоров'я. Олег тут вчиться плавати заново і уже має перші здобутки.
До того я б думав, що я вмію плавати, а виявилося, просто вмію не тонути. Плавання чим, чим добре, тому що ти не відчуваєш ампутацію, тому що немає ваги тіла, і ти можеш, в принципі, на одній ногі, нозі стояти, як в старі добрі часи.
Поруч на доріжці Павло. Для нього водні процедури радше альтернатива звичайній реабілітації. Щотижневі заняття допомагають повернутися у форму після місяців на передовій.
Це найкращий засіб реабілітації. Ми відчуваємо себе повноцінними і нормальними.
Обох плавців звела війна. Два роки тому щойно російські танки перетнули наш кордон, вони зі зброєю у руках пішли на фронт. Олег бойовий досвід тоді вже мав, боронив терикони Донеччини.
В грудні двадцять першого в мене був дембель, я думав, слава Богу, ніколи більше не, не вдягнув форму. Ну і двадцять четвертого лютого ми з, з товаришем з Одеси на Київ рушили мобілізуватися до знайомих. Вступили в бій і, на жаль, я там йшов допомагати пораненому і наступив на міну.
Павла ж стати до лав армії надихнув брат, теж військовий.
Менший брат служив в АТО чотирнадцятий-шістнадцятий роки і в двадцять першому року підписав контракт. Тому, маючи такого брата, я по-іншому поступити не міг.
Він гнав росіян із Харківщини, звільняв би й далі, якби не поранення.
Почався артилерійський обстріл і, шукаючи прихисток, натрапив на міну. Лікарі на той час зробили все, що вони могли зробити. Через три місяці я став ходити.
Після таких важких травм заняття у басейні надважливі. Вода розслабляє суглоби та м'язи, а ще допомагає позбутися фантомного болю. Ветерани у воді займаються двічі на тиждень. Для них тут усе безоплатно. Поки плавців тут небагато, та вони уже готуються до змагань.
Зараз буде серія змагань і на відкритій воді, і в, відповідно в закритих, скажімо, приміщеннях. Просто неймовірний успіх і прогрес в кожного з хлопців, хто приходить.
Згодом така ж секція для військовиків запрацює у Львові. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.